Вітаю вас, малята! Ми сьогодні з вами знову потрапили до країни математики, де живе вже нам знайома фігура геометрична. Так, це квадрат. І давайте пригадаємо, а що ж є у квадрата? У квадрата є кути. 1, 2, 3, 4. А що ще є у квадрата? Так, сторони. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Квадрат хоче познайомити вас зі своїм другом, прямокутником. У нього також є кути. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. І також є сторони. 1, 2, 3, 4. Чим же відрізняється квадрат від прямокутника? У квадрата всі сторони однакові. Прямокутник має дві сторони короткі та дві довгі. Зараз пограємо в гру «Не помились». Давайте визначимо, які предмети мають квадратну форму, а які прямокутну. Шахова дошка – так, квадратна форма. Телевізор має прямокутну форму. Дорожній знак – квадратна форма. Холодильник – так, прямокутної форми. Подушка – квадрат. Шафа – так, має прямокутну форму. Картина – квадратна. Двері мають прямокутну форму. Печиво має квадратну форму. Книга має прямокутну форму. Так, молодці, дітки, ви все виконали вірно. А зараз пограємо з вами в іншу гру. Називається віконця. Перед вами квадрат та прямокутник. Давайте розташуємо у квадраті два віконця, а у прямокутнику на одне віконце більше. Так, скільки у квадрата віконець? Давайте порахуємо. 1, 2. А у прямокутника давайте також порахуємо. 1, 2, Три. Отже, у квадрата два віконця, у прямокутника три віконечка. Що треба зробити, щоб їх було однаково? Так, додати ще одне віконце до квадрата. Отже, скільки стало віконець у квадратові? Три. Так, молодці, діти, тепер їх порівну. А зараз подивіться, давайте з вами визначимо, який транспорт швидкий, а який повільний. Самий швидкий транспорт – це, так, літак. А самий повільний – так, велосипед. Молодці, діти. А зараз пограємо з вами в гру «Перетвори фігури». Як ви гадаєте, який предмет може бути такої форми? Так, телевізор. Молодці. А якої форми може бути такий предмет? Подумайте. Так, такої форми може бути шафа. А який предмет може бути такої форми? Так, книга. Молодці, діти. Подивіться на речі в своїй кімнаті та спробуйте їх перетворити на геометричну фігуру. Так, з якою ж геометричною фігурою ми сьогодні з вами знайомилися? Прямокутник.